Привіт, Нишпорко. Давай разом з тобою створимо проєкт "Ловець". У цьому проєкті персонаж буде рухатися за натисканням стрілки і, відповідно, буде виконувати наступне. Він буде ловити приз. Рухається. І ми натискаємо. Цю гру, до речі, можна грати як на телефоні, так і на комп'ютері. Давай спробуємо. Для початку перейдемо у середовище Scratch. Після цього зробимо наступне. Розмістимо на нашій сцені усі потрібні елементи. По-перше, ми розмістимо посерединці нашого кота і додамо відразу декілька елементів. По-перше, це будуть стрілки, які будуть керувати праворуч або ліворуч нашим котом. Відразу їх додамо. Ось одна. І продублюємо їх. Для дублювання натискаємо на мишці праву кнопку або натискаємо, торкаємося двома пальцями тачпада, коли вказівник наведений на мишку. Беремо дублювати, є, і розміщуємо їх аналогічно тому, як ти бачиш. Для однієї стрілки ми задамо напрямок праворуч, і всі інші образи у неї ми повидаляємо. Вони нам не знадобляться. Для іншої ми вкажемо, що вона буде у нас дивитися або направлятися відповідно ліворуч. Для кота ми його розмістимо посередині, але для зручності ми візьмемо і зробимо наступне. Ми відразу для нього задамо напрямок. Один буде кіт дивитися праворуч, продублюємо його версію і його розвернемо в зворотному напрямку. Відповідно, ми будемо дивитися в одному напрямку або в другому напрямку, в залежності від того, яке кіт отримає повідомлення. Також ми додамо ще один персонаж, ще один спрайт, це у нас буде яблуко. Його розміщимо ось тут зверху. Давай відразу для наших об'єктів зробимо так, щоб вони відразу після натискання зеленого прапорця розміщувалися в цих самих місцях. Для цього я по черзі натискаю на кота і додаю подію зелений прапорець і додаю із блоків рух його розміщення. На даний момент його розміщення буде записано ось тут в русі, яке він має на даний момент. Якщо ми його десь перемістимо, так, то відповідно і його значення буде змінюватися. Коли я натисну зелений прапорець, ось це значення, так, воно буде розміщувати його в правильній позиції. Таку дію потрібно зробити для кожного персонажа. Додаємо зелений прапорець, рух і переміститися. Знову ж наступний. Подія натиснутий зелений прапорець, рух І переміститися. Знову ж таки для яблука. І відповідно зелений прапорець, рух і відповідно переміститися. Зараз, якщо я випадково попереміщаю об'єкти в якесь незрозуміле місце, після натискання на зелений прапорець вони розміщаться точно де нам потрібно. Тепер рухаємося далі. Для наших стрілочок потрібно задати наступну подію. Коли ми будемо їх натискати, вони будуть немовби викрикувати, що на них натиснули. І наша програма, точніше наш кіт вушками буде це чути. До речі, мабуть, я кота візьму і зменшу у розмірах, тому що такі розміри мені не подобаються. Я його зменшу на 50 пунктів. Ось такий кіт буде більш мені до вподоби. Так, відповідно, для кота тоді я також зміню і його переміщення. Так? Для яблука так само я зміню яблуко, його розмір. Наприклад, я поставлю умовно, хай буде 70. Яблуко буде трошки меншим. І так само для нього переміщення зміню. Це є. Тепер переходимо все ж таки до наших стрілочок. Натискаємо першу стрілочку, що дивиться ліворуч, і додаємо наступну команду. Отож, переходимо у події, і тут є команда, коли натиснуто спрайт. Після того, як ми на нього натиснемо, ми будемо видавати повідомлення. Ми створюємо повідомлення. Воно знаходиться в нас у подіях. Так, ось тут. Оповістити. Додаємо повідомлення. Праворуч. Ні. Отож, вказуємо ліворуч для нашої стрілки. Так, потрібно тільки мову змінити. Так? Тобто, коли ми будемо натискати, він буде говорити. Таку ж команду, такий ж алгоритм ми додамо для стрілочки. Для цього, щоб не копіювати її і не створити по-новому, ми її просто перемістимо куди нам потрібно. І, відповідно, вона додалася у нас у стрілочку ліворуч. Тільки тут ми змінимо, що вона буде говорити, ну, у нас, відповідно, праворуч. Є. Так? Отож, ми натискаємо праворуч, натискаємо ліворуч, і кіт буде чути те, що вони говорять. Тепер давайте зробимо для кота дію. Якщо він буде це чути, так, тобто він отримує повідомлення, наприклад, ліворуч, що він буде робити? В першу чергу він буде у нас змінювати вигляд. Тобто він із блоків вигляд візьме і змінить, відповідно, свій образ, на наступний. Який у нього є, перший чи другий? Давайте перевіримо. Обираємо образи і бачимо, що другий образ дивиться вліво. Відповідно, другий підходить. Аналогічну команду, тільки коли отримає праворуч, він буде дивитися і натискати образ 1. Перевіримо. Робимо на весь екран, натискаємо стрілочку праворуч, ліворуч. Тобто кіт у нас повертається, але він на місці. Давайте зробимо так, щоб він у нас і рухався праворуч або ліворуч. Перейдемо у блоки рух та додамо переміститися на 10 кроків. 1 і 2. Є, є. Дивимося, натискаємо, і він рухається чомусь в протилежному напрямку. А все тому, що ліворуч у нас йде протилежний напрямок від праворуч, тобто йде у мінус. Через те для кота, коли ми натискаємо ліворуч, ми маємо задати пункт відняти. Так? Пам'ятаєте, що у нас по горизонту йде х, і відповідно, якщо посерединці у нас нулик ось тут, то у ліву сторону йдуть у нас всі значення із мінусом, а у праву сторону усі із плюсом. Я надіюсь, ви це пам'ятаєте. Отож, знову ж таки, запускаємо і дивимося. Раз, два, три. Кіт побіг. І в іншу сторону аналогічним чином так само він буде рухатися. Давайте відразу зробимо так, щоб такі самі дії він виконував, коли ми будемо натискати і, відповідно, наступне. Так, є стрілочки. Тепер рухаємо. І для кота додамо ще дві дії. Не просто коли він отримує повідомлення, а коли натискаються клавіші. Це потрібно буде для роботи із комп'ютером, якщо ви працюєте із комп'ютером, тому що даний проєкт, зважайте на це, конкретно зараз, я роблю для телефона. Наступні декілька секунд, хвилину, я буду робити для комп'ютера. Отож, коли натиснута клавіша праворуч, він буде робити аналогічні дії. Так, коли він буде, ой, тільки не праворуч, а ліворуч. Так, ліворуч, ліворуч. І коли він буде робити, точніше, клавіша буде натиснута праворуч, то він буде робити аналогічні дії, як і у праворуч. Перевіряємо. Я натискаю на комп'ютері клавішу праворуч і ліворуч. Отож, праворуч він пішов, ліворуч він пішов. Так, аналогічно і ось тут. Натискаємо на спрайт, він пішов і знову ж таки пішов. Тут, до речі, спрайт не переміщається. Тепер, що ж робити із яблуком? Для яблука в нас окрема є дія.
Коли ми будемо натискати, яблуко дійсно буде розміщатися ось в цій позиції. Але ж нам потрібно буде використати алгоритм із повторенням. Для того, щоб яблуко постійно із цієї точки падало донизу. Нам ця точка, до речі, знадобиться. Через це відразу я її продублюю і розміщу поруч, тому що вона буде звідси рухатися. Переходимо у керування, обираємо завжди наш цикл повторення і додаємо наступне. Переходимо у рух і натискаємо пункт "Змінити X на 10". X – це у нас горизонт, а вертикаль, верх-низ, так, нам потрібно взяти значення Y. Знову ж таки, не 10, тому що воно піде до верху, що означає змінити? Це означає додати Y на 10. Нам потрібно відняти, тому що він буде падати донизу. Отож, тому ми встановлюємо значення мінус. І тепер дивимося. Запускаємо і бачимо, що наше яблуко буде падати донизу. І все, і тут воно зупинилося. Для того, щоб воно знову ж таки повернулося на початкову позицію, потрібно всередину нашого цикла додати розгалуження. Тобто перевіряти, якщо воно впало ось на цю позицію, мінус 187 по Y, тоді яблуко буде переміщатися в нашу позицію початкову. Про що я говорив, що ми будемо знову його використовувати. Отож, переходимо у керування, беремо неповне розгалуження, додаємо. І, відповідно, переміщення додаємо всередину. Якщо ось тут нам знадобляться оператори. Якщо наше значення, відповідно, буде менше наше значення y, його можна знайти у русі з самого низу, значення y менше за 100, в нашому випадку 80, тоді ми будемо переміщати його у потрібне місце. Перевіряємо, перевіряємо. І чомусь не спрацьовує. Давайте перевіримо чому. Так, ага, ось чому. Тому що у нас 180. А 180, воно навіть не в початковому значенні. Через те ми змінимо мінус 180. Так, запускаємо. Поїхали. Працює? Працює. Тепер перед нами інше завдання. Наше яблуко постійно падає в одному місці. Так? Ну і, звичайно, швидкість досить суттєва. Давайте цю швидкість зменшимо відразу. Переходимо у керування, обираємо пункт "Чекати" і додамо очікування 0, наприклад, 1 десяту частинку секунди. І додамо всередину нашого циклу. Яблуко тепер буде трошки повільніше рухатись. Для зручності можна змінити навіть на 0,2. Так уже буде краще. Захочете, зможете збільшити. Мені потрібно, щоб ось це яблуко рухалось праворуч або ліворуч. Для цього значення x, а саме горизонт, потрібно буде видозмінити. Потрібно додати, щоб воно було випадкове. Такий в нас така команда є. Команда випадковості. Вона знаходиться у розділі «Оператори». Це у нас п'ята команда. Вона задає випадкове число від певних значень. Додаємо значення мінус, наприклад, 160. Я надіюся, що так буде. І до 160. Можливо, за бажанням ви зможете його змінити. Згадуємо, у вчителя інформатики запитаєте, яка відстань ось цього полотна. Додаємо його, зверніть увагу, у наш цикл «якщо». Ось сюди. Додаємо. І тепер наше яблуко буде падати у випадковій місце. Так, як ви бачите, це вже дається. Давайте збільшимо і пробуємо. Так, все працює. І наш кіт так само рухається. Але що таке? Коли яблуко торкається кота, нічого не відбувається. Давайте зробимо так, щоб щось почало вже нарешті відбуватися. Щоб наш кіт збирав ті самі яблука. Для цього ми введемо змінну. Переходимо у змінні, створимо змінну, яка називається яблуко або зібране. Хай буде зібране. Гаразд. І що нам потрібно зробити? Відповідно, якщо наш кіт, так, чи наше яблуко краще, мабуть, краще буде, якщо кіт буде торкатися яблука, так, тоді, відповідно, він буде збільшувати нашу змінну на одиничку. Тому для початку ми зібране задамо йому значення нулика і запустимо це все у циклі. Знову ж таки, використаємо цикл завжди і додамо неповне розгалуження, де вкажемо, що якщо Кіт торкається яблука, тоді наша змінна змінюється на одиничку. Надіюсь, зрозуміло, як це буде. І розпочинаємо. Так, є. Кіт може бути. Торкаємося. І знову ж помилка. Як ви можете помітити, відразу дивіться, скільки яблук ми назбирали. Не підходить. Що не так? У нас для кота задано значення. Давайте все-таки ми це значення змінимо. Так? І додамо його для яблука. Переходимо знову ж таки і будемо ось тут для яблука вже перевіряти. Так буде більш зручно. Знову ж таки, якщо вже яблуко торкається кота, він називається у нас Sprite 1, тоді буде наша змінна додаватися, так як ми і робили раніше. І тут цікавий нюанс, нам потрібно ось це переміщення, так, яке ми робили, знову ж таки продублювати і додати для яблука. Тобто, щоб воно не збільшувалося у безкінечній кількості разів. Можете подивитися. Так? Натискаю зелений прапорець, бачимо нулик і падає яблуко. Воно торкається кота, і в нас здається тільки одне зібране яблуко. Так? Та що ж мені не подобається? А, я зрозумів. Яблуко не змінюється. Давайте щоразу, коли ми будемо назбирувати якусь кількість елементів, наше яблуко буде змінюватися. Так? Давайте зробимо наступне. Так. Знову ж таки додаємо ще один алгоритм із розгалуженням. І будемо перевіряти уже у ньому. Наступне. Якщо наша змінна, а саме зібрані, так, при діленні, наприклад, на 5 буде давати 0, так, тобто буде 5, 10 і так далі, буде давати 0, тоді наше яблуко буде змінюватися на щось інше. Давайте спробуємо. Давайте. Отож, переходимо в оператори і дивимося. Якщо остача зібраного на 5, так, дорівнює Нулю. Ой, не нулю, да, нулю. Так? Приділено на 5 дорівнює нулю. Тоді ми що робимо? По-перше, знову ж таки, ми змінюємо зібране на одиничку. Так? Так, щоб остача не постійно була. Ми будемо автоматично додавати 1 бал. І, що цікаво, ми будемо змінювати образ нашого яблука на наступний. Ось так. І давайте декілька образів для зручності додамо. Який у нас тут є елементи із їжі? Банан. Додамо ще декілька. Наприклад, додамо, хай буде тортик той самий. Додамо кекс. Додамо, ну, нехай буде цитрус. Можна додати ще, ну, наприклад, тако додамо. О, до речі, і додамо кавун. Так, ось кавун. Все є. Так, кавун додавайся, кавун не додається. Є. А, вже навіть два додалося. Отож, пробуємо. Переходимо у код і запускаємо нашу програму. Так. Є. Дивимося. Впало. Все добре. Рухаємося далі. Так, я забув додати один нюанс. Ні, все вірно, все правильно. Пробуємо. Кіт торкається, торкається, торкається наступного. І у нас тепер після 5 падає банан. Є. Тобто все досить і досить гарно працює. Повторіть цей проєкт і пограйте із друзями. Наберіть, наприклад, 50 зібраних речей. І продемонструйте це вчителю інформатики. Я думаю, він буде дуже і дуже радий вашим успіхам. На цьому буде все. Бажаю гарного дня. До побачення.